Так, всім привіт, народ! Слава Україні! Ну, скажімо так, таке, можна сказати, екстрене включення з наших полів, а саме з ділянки, де посіяний наш крайній посів ріпаку з демоділянкою. Чому екстрений і чому так позапланове таке відео? Тому що я хотів показати наш ріпак ще до того, як впаде в нас дощ. Отам лізуть хмари і синоптики передають нам майже 100% дощ. А я, як би вам так сказати, хотів похвалитися, що в нас ріпак зійшов, в принципі, без жодних продуктивних опадів. Проходили в нас тут дощики на нього, але по міліметру і по півтора. І спека була поза 35. І воно зразу все випаровувалось догори. Раптом, що тут нам дійсно допомогло, це коткування після посіву нашими катками КЗК. Ми підтягнули вологу з нижніх шарів. І саме тому ми добилися менш-більш адекватних сходів. І ще поки не впав дощ, хочу вам їх показати, щоб потім ніхто не казав, що от у вас впав дощик і ти тепер хвалишся. Хто слідкує за каналом, той чітко пам'ятає, що я неодноразово казав, що ріпак – це моя любима культура. Я дуже люблю її вирощувати, дуже люблю дивитися, як вона росте, розвивається. І щось трошки знаю в вирощуванні ріпаку. Но таких нервових тижнів, як останні два, в мене не було давненько. Я дуже переживав, чи зійде наш ріпак, чи ні, тому що ми трохи наробили помилок. Ми порушили наше золоте правило, що між основним обробітком ґрунту і посівом має бути не менше, вірніше, не більше доби. У нас такі розриви були великі того року, по дві, по три доби. І він, в принципі, лежав майже в сухому. Було таке награння між провокативною вологою і реальними сходами. Ну, але, як бачите, рядочки є, сходи теж в нас присутні, що не може мене не радувати. Ну, чесно, я переживав дуже сильно. Я спеціально не їздив в поля, щоб не нервувати себе. Спеціально вам нічого не показував, бо не знав, що з того всього вийде. Ну, результат є, густота є, може декуди трошки не така, як треба, але в принципі все терпимо. От зараз ми вже зайшли на демо-лінійку.
Тут у нас гібриди ДСВ. Є деякі нові, деякі перевірені. Досить велика лінійка. Там далі зразу за ДСВ Лідеа. Також два, можна сказати, вже перевірені гібриди Ритмо і, якщо не помиляюсь, Навіго. І один ранній, верніше не ранній, а новий. Якщо не зраджує пам'ять, то моменту. Можу помилятися, тому що я їх добре ще не вивчив. Але я думаю, що не суть, ми ще зробимо окреме відео по цій ділянці. З осені пройдемося гарно. Сходи вже є, це вже можна впевнено сказати, що буде щось цікаве. Бачите, того року попроскакували на мусоти, ґрунтова схема не тримає. Швидше за все, що буде ще застосовуватись белкар з осені. Ну, таким шляхом ми пішли, я думаю, що він теж непоганий. Дуже я от недавно прокатався по всіх полях ріпаку. Раптом ще не сходить толково ритму, тому що там дуже сухо і частина насінин лежить в сухому просто. Чекаємо на той дощик, після дощику будуть сходи вже менш-більш адекватні, і туди поїдемо теж оглянемо. І трошки є проблеми там, де є в нас ріпак, пшениця ріпак, є трошечки, скажімо так, падалиці, яка нам додає густоти. Ну, але то, скажімо, такі якісь мимовольні речі. Демоділянкою на даний час дуже задоволений. Задоволений, що того року не треба дуже багато ходити, тому що кожен гібрид, більшість гібридів займає тільки по 6 метрів. Посіяно 39 гібридів. Буде над чим проводити якусь аналітичну роботу, буде над чим попрацювати. Головне, що є отримані сходи, і я хотів вам їх сьогодні показати ще до того, як в нас підуть перші продуктивні дощики, тому що обіцяють сьогодні нам не то 6, не то 8 мм, температура впала. Воно не зашипить в ту землю, сухо капець. Вчора Андрійко глибоко розрихлювачем нам витягував, по буряках проходив. До вологи ми не добрались глибоко розрихлювачем. Буряки там висмоктали все, що могли. Тут на ріпаку ще щось трошки є з вологою. Якщо покупатися, то десь на сантиметрах 10-15 можна знайти якусь вологу. Зернові так не потягнули, як бурячок. Буряк то є найбільш вологолюбива культура, яка витягує саме більше вологи. Якщо хто не знав і хто думав, що соняшник, то не соняшник. Буряк на першому місці, а соняшник на другому. Ну, а ріпак, походу, на третьому. Ось. Так що, народ, от такі в нас сходи, от у нас така, скажімо, демоділянка. Буде на що подивитися, буде про що поспостерігати. Я думаю, вам чітко видні рядочки. А якщо є рядочки, значить є достатня густота. То ми вже провіряли, нам, в принципі, з вухами хватає 200 тисяч схожих рослин на гектарі, менш-більш рівномірно розподілених, щоб отримувати хороші врожаї. То вже провірено неодноразово. І на цьому полі, де посіяний нас ритм, у нас 2 роки тому там був Людгер, а на весну там стояло десь 80 тисяч на гектарі насінин, рослин верніше. І звідти ми ще отримували 4,6 тонни на гектар. Так що при правильному підході навіть з малих густот можна отримати дуже і дуже пристойні результати. Що вам і бажаю. Дякую вам наразі за увагу. Ввечері буде відео про буряки обіцяне. Воно вже, в принципі, завантажується, так що не пропускайте. Ну і я думаю, якщо все буде добре, то десь на вихідних треба буде організовувати вже якісь стріми. Хлопці пишуть, що скучили за стрімами. Я, в принципі, теж, так що готуємося до живого спілкування. Далі буде цікаво, підписуйтесь на канал.